Was I expecting it this year?
Чи очікував я на таке цього року? Ні. Але це чудово.
But it's a lovely thing.
Гері Равакан був удома в штаті Массачусетс, коли йому зателефонували і повідомили, що він один із двох американських учених, які отримують Нобелівську премію з фізіології або медицини цього року.
And then when I said,
If you get a call from somebody in Sweden, answer it.
Якщо вам телефонуватимуть зі Швеції, просто візьміть трубку.
Другий лауреат Віктор Емброс каже, що йому повідомив його син, якому Нобелівський комітет зателефонував помилково.
If they had called him.
Учених відзначили за відкриття мікроРНК та її вирішальної ролі в тому, як ростуть і живуть багатоклітинні організми.
MicroRNAs are important for our understanding.
Заступник голови Нобелівського комітету з фізіології розповів про значущість відкриття.
MicroRNAs are important for our understanding of embryological development, normal cell physiology.
МікроРНК важливі для нашого розуміння ембріонального розвитку, нормальної клітинної фізіології, таких захворювань, як рак.
Робота вчених допомогла пояснити, як мікроРНК контролюють регуляцію генів у різних тканинах, завдяки чому з'являються різні типи клітин, такі як м'язові та нервові.
I want to shout out to the world.
Я хочу вигукнути світові, що це справді важливо, усі ці речі важливі.
This is
Віктор Емброс – професор медичної школи Масачусетського університету, а Гері Равакан – професор медичної школи Гарварду. Вони проводили свої дослідження на черв'яку нематоді, зокрема на його мутантній формі, у якої не розвивалися деякі типи клітин.
When he understood what it was all about.
У результаті вони виділили крихітні фрагменти, необхідні для нормального розвитку черв'яка. Це й були мікроРНК. Подальші дослідження показали, що посттранскрипційна регуляція генів не унікальна тільки для черв'яків, а є основним компонентом життя на Землі.